Молитвою за Україну зустріли ранок десятого грудня на Євромайдані. Це вже дев'ятнадцятий день існування Євромайдану. Дехто простояв тут всю ніч, хтось приїхав вже зранку. Настрій мітингувальників позитивний і радісний. Готові боротися і далі. І ні сніг, ні дужі морозні ночі їм на заваді не стануть.
Была молитва за Украину, выступали все священники, делали напутствие на спокойствие, на мир, на, чтобы мудрость посетила наших правителей, чтобы люди друг друга уважали и любили.
Було весело, були люди багато, кава, чай, там такого, таке має бути. Треба ти підтримувати людей.
Мені подобається думка. Та скільки там тих людей, кучка якась. Чого там їх розігнати і все. А воно як тут тільки що кучка, тут раз уже много, і вони нічого не можуть зробити. Народ уже пішов, уже не, його не спинити. І буде побіда за нами.
Позитив зникає трохи вище. На в'їзді до Банкової замість вже звичних тут активістів чергує спецзагін. Дорога перекрита автобусами, а тим, кому потрібно пройти на роботу, міліція пропускає виключно за посвідченнями. У штабі опозиції про нову облогу знають, однак що робити, ще не вирішили.
Ми тільки ранком приїхали з Тернополя. Змерзли, але нічого. Я бачу, так люди йдуть на роботу, але потім підтягнуться. Нормально.
Ще нам не сказали нічого.
Поки немає подальшого плану дій, євромайданівці п'ють каву, снідають і гріються під веселу музику, танцюють та співають пісень. Однак переконані, день буде насиченим.